Всім доброго дня! Я рада вас вітати. В нас сьогодні вже друге відео, і ми розбираємо другу чакру. Перша в нас була Муладхара, ми проговорили, як з нею працювати, і сьогодні це Свадхістана. Ми вже проговорили в загальному, що таке чакра, що це наш енергетичний центр, котрий допомагає нам, щоб наша енергія циркулювала по всьому нашому тілу. І сьогодні будемо казати про нашу другу енергію. Ну, ще її називають як жіноча чакра, але по факту, як ми знаємо, поділу немає, і всі вони є як в чоловіки, так і в жінках. Тому тут ми кажемо загалом про цю енергію, але яка, звичайно, має дуже багато ознак жіночності та жіночих енергій. Тож ми розпочинаємо. Мене звати Юлія, я ваш провідник в світ чакр, провідник в світ трансформаційних ігор і взагалі впізнання тіла, розуму та душі. І сьогодні буду вам також допомагати розказувати загальну інформацію того, щоб у вас було розуміння того, що це таке, як працювати і основні методи, як ви можете це зробити вже зараз. Тому сьогодні в нас помаранчеві кольори, помаранчевий тейп. Ну, більше в мене як коричнево-помаранчеве, все одно колір те, що знайшла зі своїх речей. Те, що буде підходити до саме цього кольору, оскільки ми знаємо, що одне з пропрацювань – це є кольоротерапія. Ми поговоримо про це трошки пізніше. Ну, а зараз про Свадхістану. Я буду, як завжди, використовувати підказку, свої книжки авторські. Сьогодні взяла книжку «Карма» з моєї авторської гри, де я буду дещо брати якусь інформацію, які тут зібрані мої знання, набутки, ну і знову-таки те, що буду вам ще додавати. Її називають Свадхістану сексуальною чакрою, сакральна сексуальна чакра. А ця чакра, вона емоційна, вона відповідає за емоційність, за чуттєвість і за творчий потенціал. І от взагалі дуже сильне відкриття творчості, творчого потенціалу починається саме з цієї чакри, зі Свадхістану. Тобто тут ми вже вчимося не тільки мати опору, не тільки жити в цьому матеріальному світі, а отримувати задоволення. Задоволення творити, фантазувати, щось вигадувати, створювати. Тут і якраз таки от від 6 років, 6 до 12, 14 років Свадхістана розкривається, коли дитина вже чітко каже, що я хочу, що мені не подобається, я це не вдягну, тому що людина має пізнати цей світ, від чого вона отримує задоволення. Оскільки, якщо ми будемо тільки робити, як роблять всі, як нав'язано в соціумі, то ми будемо розуміти, що ми не будемо мати своєї особистості. Тому тут розуміння себе через призму цієї чакри.
А дехто каже, що ця чакра дуже емоційна, тому тут можливі емоційні всплески і тому подібне. Знову таки, якщо тримати в балансі будь-яку з чакр, Свадхістану так само, ми будемо в збалансованому стані творити і не будемо як перехилятися в якийсь бік. Цей колір помаранчевий, але знову-таки він може бути різних відтінків, оскільки ми розуміємо, наскільки чакра проявлена в людині, і кольори будуть в усіх різні. Це як направленість, яке буде світіння, але навіть, наприклад, як коричневий відтінок може також з цієї чакри бути. А коли ми кажемо про пропрацьовану гарну Свадхістану, то людина отримує задоволення. Задоволення від життя, задоволення від кожної миті, від кожного моменту. Тут і задоволення від роботи, задоволення від хобі, тут творчий такий потенціал дуже сильний. І сексуальна енергія – це теж дуже важливо і для жінок, і для чоловіків, оскільки через Свадхістану саме розкривається сексуальна оця жіноча енергія, як кажуть, коли, наприклад, жінка не може проявитися, ну навіть найпростіше візьмемо, не може вдягнути плаття, тому що вона тільки в штанах ходить і все, не може вдягнути, там, купити собі щось, не може відчути себе жіночною. Оці ось енергії Свадхістана допомагає розкрити цю саму жіночність. В чоловіках це допомагає також розкрити, але додати доброти, додати співчуття, додати чуттєвості і додати, щоб потім вже ми, коли піднімемося вище, ми вже могли і любити, коли ми піднімаємося на рівень серцевої чакри. Тому вона важлива, важлива емоційно, оскільки дуже багато нас і вчать із дитинства, і ці установки, котрі проходять в нас кожного, я думаю, в кожного, ти сильна, чи ти сильний, чи ти мужик, чи ти жінка, не показуй свої емоції, ти не маєш плакати ні при кому, ти взагалі не маєш права плакати, ти маєш бути сильною напролом вперед. І по факту ми одразу переходимо до рівня маніпури, отам якраз це є, коли ми будемо про це говорити, оцей ось напролом. А Свадхістану про свої емоції ми забуваємо. Ми забуваємо, що іноді ми хочемо поплакати. Ми забуваємо, що інколи нам боляче, що ми маємо цю емоцію виявити, проявити її, тому що нам кажуть, це слабкість. Але Свадхістана – це не слабкість. В збалансованому стані це зовсім не слабкість, а навпаки, це сила. Якщо, наприклад, ми ж кажемо в дисбалансі, тоді так, але зараз про це будемо говорити. І ось дуже багато хто пропускає цю Свадхістану і взагалі вона закрита. Чи, наприклад, найпростіше, коли нам нав'язують все. Ти хочеш, я хочу, наприклад, купити оцю річ помаранчевого кольору чи там рожевого кольору. Ну, давай брати більш практичний, білий, чорний колір, найпрактичніші кольори, беремо це, будеш носити вічно і під усе підійде. І людина така думає, чи дитина, людина, ну да, візьму, як всі, І вона від цього задоволення не отримає від цієї покупки, тому що вона робить так, як їй нав'язують, так, як їй кажуть, що всі так роблять, і вона так робить. І знову-таки блокує цю чакру, оскільки тут має бути цей поклик. В збалансованому стані, що ми отримаємо при пропрацюванні Свадхістану? Це пізнання світу. Тут світ задоволень, пізнання, що вам подобається, не подобається, від чого ви отримуєте задоволення, від чого ви кайфуєте. Тут розкриття творчого потенціалу, фантазії, творчість, прям творчий посил. Ви можете творити, ви можете створювати. Це от така от мощна, сильна енергія. А тут знову-таки пристрасть, страсть також розкривається дуже сильно, коли ми цю чакру розкриваємо, ці енергії, ці, наприклад, флірт, оце все розкривається через цю енергію. Це знову-таки пізнання світу, пізнання себе з різних направленостей. <clears throat> Стан з друзями, як ми поводимося, це знову-таки розкриває Свадхістану, як ми будемо поводити себе в дружбі, <clears throat> у відносинах і в задоволеннях. Тобто і вона має бути збалансована, тому що зараз будемо казати про дисбаланс цієї чакри, тому що так все дуже радужно, все дуже гарно, але, як завжди буває, що може трошки перехилити. І коли воно перехилює, коли воно змінюється, ми тоді розуміємо, що це вже пішло чи в гіпер, чи в гіпо. Ну, в гіпо ви вже, в принципі, зрозуміли, тобто, коли людина повністю блокує, у мене навіть є з моїх клієнтів люди, котрі кажуть, я не хочу її усвідомо розкривати, тому що я хочу бути як такою, знаєте, холодною, беземоційною, мені так легше працювати, легше жити, я не хочу відкривати свій поток цієї емоційності. Але, знову-таки, емоції мають проявлятися. Це правило. Ми не можемо тримати їх собі, ми маємо проявляти ці емоції. Тобто, і якщо ми хочемо плакати, ми маємо поплакати. Плач всередині – це от, ну, не зря і кажуть, да, що це розриває душу. Коли ми плачемо всередині, а зовні ні. Тобто ми маємо цю емоцію видати, видати в зовнішній світ. І вам буде від цього набагато легше. Але нас вчать: ні, ти сильна, ти маєш все в собі тримати до кінця. І потім це дуже сильно ламає, тому що людина не може, вона вважає, що вона не має права відчувати себе слабкою, відчувати чуттєвість. Хоча, знову кажу, це невірна аксіома. Якщо ж йде в гіпер, Тут в нас негативні можуть бути прояви, дуже сильно поглиблюється і посилюється емоційний стан. Тобто тут вже гіпер. <laughs> Коли ми плачемо з усього, коли ми в цих емоціях, в цих биття посуди, туди-сюди, все не подобається, все погане, депресивні стани. Тут можемо з'явитися наша примха до алкоголю, наркотиків, щоб прибрати цей біль, тому що ми чуттєві, тому що ми не можемо реалізуватися. Тут може бути спалювання творчого потенціалу, коли ми розуміємо, що ми творимо, це нікому не потрібно, це не приносить мені успіху, це все, і ми просто руйнуємо це все, всю цю енергію, закриваємо її в собі. А це може бути взагалі, от знаєте, жага до задоволень, тобто там ейфорія і якісь вже сексуальні направленості можуть бути найбільш нормальні, вже якісь в гіпер будуть, котрі і ейфорію від усього ми хочемо отримати, спробувати всі, наприклад, там і наркотичні засоби, алкоголь, пробуємо все, нам треба ця ейфорія, нам треба це задоволення. Ну, ми розуміємо, що це вже не про це, тому що в поривах такої ейфорії, в поривах такого задоволення ми втрачаємо себе. Ми втрачаємо себе, ми вже не чуємо свою душу, і ми вже знаходимося під впливом, оцих усіх речовин, речей і всіх цих подій, що ми використовуємо. І знову-таки погані відносини стають в людину з близькими. Може з'явитися агресія. Агресія, тому що це перший захист, коли в нас чуттєвість, це може бути, да, через плач, але потім може навпаки агресія. Тобто можемо агресувати на людей прямо з будь-якого поводу, з будь-якого приводу можемо це робити. Це нестриманість, нестриманість емоцій. Вам щось сказали, все кинули, бризнули такі, я не буду це слухати, це не про мене, і пішли. Це знову-таки, коли вже в нас дисбаланс відбувається з Свадхістаною. Ще це може бути стан, коли ми дуже погано ставимось до інших. Тобто ми починаємо казати, що інший мав зробити, аналізувати, забуваючи про себе. Оце також про Свадхістану. І загалом дисбаланс Свадхістани, коли ми в пориві задоволення, в пориві отримання, може привести до того, що ми залишаємося без грошей, без оточення свого, без своєї справи. Тобто ми залишаємося взагалі без нічого, оскільки ми лише думали про те, як задовольнити себе, не думаючи ні про якесь майбутнє, не про своє призначення, ні про близьких, ні про кого. І це зазвичай і приводить до дуже таких серйозних станів, коли людина оце підхвачена цією свадхістаною в гіпер. Основна емоція, котра блокує Свадхістану, це відчуття провини.
Тому що дуже часто в пошуках, в оцьому всьому руслі, коли був дисбаланс Свадхістани, людина відчуває провину, що вона зробила погано іншим, що вона образила інших. І отут відчуття провини не дає розкрити Свадхістану. Це перший варіант, від чого може бути відчуття провини. І воно дуже сильно. То ми відчуваємо, що ми винні. Ми винні те, що ми отримали це задоволення. Чи навпаки буває інша, коли в нас провина, наприклад, через те, що я не маю права отримувати задоволення. В мене є діти, сім'я, в мене нема часу на те, щоб отримувати задоволення, я маю, повинна робити для них. І я буду відчувати провину, якщо, наприклад, я піду в кіно сама, без дітей, чи якщо я поїду. І оце чувство провини, відчуття дуже сильно, ось що блокує Свадхістану. Подумайте, воно може бути з різних напрямків, воно може бути пов'язане з різним. Тобто тут, не тільки ті ситуації, що я проговорила, але блокує, якщо першу чакру ми говорили, це страх, друге – це відчуття провини. Провини, оскільки інколи ми не можемо дозволити собі, інколи і це в гіпо, а інколи ми йдемо в гіпер, і в нас провина, що ми зробили це. І тут прийняти свою роль, прийняти, що ми люди, що ми в цьому переродженні ми шукаємо дуже багато задоволень, дуже багато різних методів, як це можна зробити, і ми можемо це робити, можемо пробувати. І це, в принципі, є як нормальний процес, того, щоб ви зрозуміли, що для вас підходить, що ні, що для вас є погано, що для вас є добре. І це все знову-таки про Свадхістану. І баланс дає дуже сильну силу, і розкриває і емоції, і пристрасть, і творчість. Дуже багато. Це все вода, це все ось розкривається, це все дає вам цей ось посил. В гіпо ми просто блокуємо, не даємо собі взагалі шансу. Тобто це не для мене. Це не про мене, не для мене. Я не маю на це права. Тому що я ще буду відчувати чувство провини. Знаєте, як дуже такий приклад є, от як танцюють люди. Тому що зараз будемо казати про розкриття, і там якраз танці є. А є, хто танцює дуже відкрито, прям так дуже там сексуально, прям в гіпер. Є хто, ну так, середньо, збалансовано, щоб отримати задоволення, ну, щоб просто кайфанути. А є люди, котрі в них є відчуття цієї провини, і вони прямо от відчувають це, якщо я не можу от себе проявити, цей от стид, котрий вони відчувають, і це в гіпо, тобто взагалі не розкривати цю енергію. А ми маємо піймати оцей баланс, коли ми отримаємо задоволення, і це не переходить в гіпер, тобто коли це вже робить погано і вам, і іншим, і це не в гіпо, коли я повністю блокую собі всі потоки, блокую все, тому що я не маю права отримувати задоволення. Я маю право працювати, сім'ю, там що ще, бути наставником, що ще. Да.
Шлях, наприклад, самітника, відлюдництва тут, звичайно, є. Коли ми беремо аскези, тут є, тому що ми вже, але ми знову пробуємо цю свадхістану, але потім ми відмовляємося від них, тому що на вищі статки ми розуміємо, що свадхістана може вести в дисбаланс. Так як і муладхара все одно, тобто нам треба, щоб бути на вищих рівнях, про котрі ми будемо ще говорити, відмова від цього на якийсь період. Тобто і отримувати задоволення від того, що ти маєш тут зараз, і від того матеріального. Ну, це знову таки перелаштування свідомості. Але для звичайної людини, котра живе, котра хоче вирости, виконати своє призначення, жити для душі по душі, знаєте, щоб було комфортно, щоб було приємно, і ви не відчували, що ви щось не зробили, щось би зробили. І, знаєте, найгірше, що я вважаю, завжди є, коли, і завжди це питаю в клієнтів, якби вас сьогодні вже ви мали піти з цього світу, чи б ви були задоволені тим, що у вас зараз нажито? Чи б ви були задоволені тим, що ви зараз досягнули? Чи ви щось би хотіли? Якщо людина каже, так, я роблю все, що я маю робити, я задоволений цим, це круто. Якщо ні, та ні, я ще ж не відпочив, я ще ж тільки працював, я ж хочу ще для себе пожити. Ось тут вже йде дуже сильний дисбаланс. По багатьом чакрам, але і по свадхістані також. Це таки коротко про чакру, про свадхістану. Як знову-таки, нема поганої, хорошої чакри, є балансований стан. Збалансована чакра дає, дійсно, дуже мощну, сильну енергію. Як розкрити чакру? Зараз будемо говорити про це. Починаємо з розкриття чакри Свадхістани. Ну, перше, ми вже знаємо, це кольоротерапія. Да? І в нас кольоротерапія, вона помаранчева. Це помаранчеві кольори в одежі, це помаранчеві продукти, апельсини, мандарини, перець. Ось ці такі продукти можемо прямо собі їсти. Це помаранчеві кольори навколо вас, це може бути квіти помаранчевого кольору, це може бути якісь речі. Тобто, щоб навколо вас були ці кольори помаранчеві саме. І взагалі кольоротерапія – це дуже гарний метод для пропрацювання будь-якої з чакр, ну і свадхістани тут, в принципі, так само. Другий метод, котрий ми також вже розбирали, ви вже знаєте, це медитація. Але тут я трошки додам, як можна робити медитацію на розкриття чакри, того, щоб краще це зробити, краще розслабитися. Для свадхістани дуже добре контакт з водою. Тут прям ідеальний от контакт з водою, те, що ми можемо використовувати, це прям от супер. І дуже добре, коли ви робите медитацію, щоб біля вас була вода. Це можете робити медитації біля води, Річка, озеро, море, що де є. Чи можете робити медитацію, щоб була вода, звуки води, водоспад, можливо, якщо у вас є, теж дуже добре розкриває Свадхістану. Ну і можна загалом робити в воді. Якщо ми сідаємо в ванну, малюємо ці круги і якби розкриваємо цю Свадхістану, це дуже добре робота з водою, тому що вода дає нам цей баланс. Вода приймає будь-які форми. Вода, вона емоційна, вода – це плач, вода – це емоції. І ми дозволяємо воді в нас, а води в нас більше 80% проявитися, не скривати те, що є всередині нас, те, що нам має вплив на нас, те, що ми намагаємося скрити і показати себе іншими, да? Грати як в театрі, грати якусь роль, але не грати свою роль, на жаль. І тут, коли ви відчуваєте, знову-таки під пупочком, нижня частина, ви відчуваєте, як іде помаранчевий колір. Помаранчевий колір цієї енергії і оці звуки води, чи ви в воді, як ця енергія росте. І можете прям так руками, як від себе її, отак от прям розкривати, прямо ці, прям, щоб розкрити її прямо. Чи можна руки прям під пупочком покласти, щоб ще більше відчути, і так потім трошки відвести від себе, щоб ще краще розкрити. І отак ми медитуємо, спочатку ми візуалізуємо, і потім, щоб ця енергія, щоб вона йшла, щоб ця енергія рухалася, щоб ця енергія була такою, знаєте, як всеохоплюючою, щоб вона виходила за межі і тіла, і ви відчували, як вона підігріває вас. Ось таким образом ми робимо медитативні практики. Ну, музику можна використовувати, музику, є спеціальна музика для розкриття свадхістани. Можна, як я кажу, використовувати воду. Дуже добре вона допомагає розкрити, в воді робити чи біля води, дуже класно розкриває. Ну, третє, ми знаємо, що це, звичайно, йога, але трошки теж доповню, йога, асани, це все так, але для більш звичайної людини це заняття танцями. І танці, танець живота дуже класно розкриває Свадхістану, просто супер. І взагалі жіночої направленості танці дуже класно розкриває. Ну, тому тут для чоловіків більше, звичайно, підходить йога. Хоча зараз є різні направленості, танцювальні, тобто можна використовувати, наприклад, бачата, латиноамериканські танці, оця ось пристрасть, оце все супер. Просто буде чудово працювати. І, ну, от як для жінок, танець живота, жіночі танці, якісь там сексуальні танці, дуже класно розкриває Свадхістану. Ми даємо їй вихід через рух.
А також це мантри. Мантри, те, що можна і з приводу медитації, на медитації і так використовувати. І мантра Свадхістани – це вам, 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 вам. І оці мантри ми прям можемо слухати, можемо співати їх і знову-таки розкривати цю енергію, прям відчувати, як ця енергія розкривається. Так от їх проговорювати і прямо от відчувати, відчувати це. Це теж дуже класний метод на розкриття цієї чакри. А про водичку в нас вже було, коли п'ємо водичку чи медитуємо, також уявляємо помаранчевий колір, п'ємо помаранчеве, як наповнюємо себе цією енергією. Це теж те, що можемо робити кожен день. Тобто це прості методи, але котрі реально ефективні методи. І, як ми завжди, це афірмації. Зараз я виберу афірмації з книжки, котрі ми будемо, знову-таки, три афірмації, котрі будуть. Перше. Я заслуговую насолоди у своєму житті. Це коли ви собі не дозволяєте жодної насолоди. Я заслуговую на насолоду у своєму житті. Не те, що я все перетерплю, я все витерплю, а я заслуговую на це. Наступне. Моя сексуальність священна. Тут про сексуальність. Да? Тут можна моя сексуальність, як мій дім, да? Моя сексуальність священна. Знову-таки розкриття сексуальної енергії. І, що дуже важливо при Свадхістані, я унікальна творча особистість, я люблю та ціню себе. Тобто я унікальна творча особистість, я люблю та ціную себе. Ось такі три афірмації. Знову таки, це дозволяти собі, я заслуговую насолоди в своєму житті. Розкриття сексуальності, да, моя сексуальність, вона священна. І я унікальна творча особистість, я люблю та ціную себе. Ось такі от афірмації, те, що нам важливо для розкриття Свадхістани. Оскільки, як ми знаємо, знову таки, що як і ця чакра, так і інші, нам всі потрібні. Тому тут нема такого, що мені саме ця, мені ця, починайте поетапно з першої чакри і піднімайтеся вище і вище.
А ось такі в нас методи роботи зі свадхістаною. Дійсно, Свадхістана – це унікальна чакра, Свадхістана – це унікальна енергія, Свадхістана – це про частинку нас, що є в кожному з нас. Оця творча, емоційна, сексуальна, вільна енергія. І тут найважливіше навчитися дружити з нею, навчитися з нею жити в гармонії та прийняти її, якщо ви не приймаєте цю частинку себе. Повірте, це дуже і дуже важливо. На цій ноті ми будемо завершувати наш ефір, відео, пов'язане з Свадхістаною. Сподіваюся, відео було вам пізнавальним і ви відкрили для себе дійсно нову інформацію. Тепер вперед до пропрацювань з цією чакрою. Гарного дня, бережіть себе!